Це все з досвідом, що скажу. Спочатку, коли працюєш на Мавіку, він коштує там в районі 200 тисяч, то воно, суть яка, якщо ти боїшся його втратити, то більш за все ти його і втратиш, тому що ти будеш нервувати. Але коли ти звикаєш, коли ти спокійний, коли ти впевнений в своїх діях, то воно все йде як треба. А дрон за 800 тисяч, за скільки там вампір, ну, блін. Мені, чесно говоря, було вообще все равно. Було багато випадків, коли я їх вертав там, бо FPV вражали, і я вертав вампір без двох вообще проб, без двох моторів, тобто на чотирьох із шести. Бувало, що вони вообще без кришки прилітали, просто якимось чином він керувався. На учебках, яких ну, учать пілотів, там учать база, типу, взяв, полетів, але, ну, на справжній опит він там ніяк не може добутись. І нам давали їх, ми обучали людей, можна сказати, що з нуля. Там у нас було відділення, у мене ще ж вийшло, що я і мій друг, ми керували відділенням мавіків, там у нас було 18 чоловік, і ми всіх обучили, і зараз вони вже своїх вже обучили, там виходить з покоління в покоління.